У Вінницькому педуніверситеті завершилися урочисті випуски магістрів. Упродовж останніх кількох тижнів здобувачі понад 50 освітніх програм отримали свої дипломи, підбили підсумок ще одного важливого етапу в своєму житті. Випуск – це не тільки хвилюючий момент для випускників та їхніх рідних, а й гарний показник затребуваності й популярності спеціальностей, за якими якісно здійснюється підготовка в університеті. Серед дипломованих магістрів – викладачі, журналісти, юристи, перекладачі, менеджери та публічні діячі, які вже сьогодні є професіоналами у своїй справі. Вони демонструють, що наполегливість, знання та постійний розвиток відкривають двері до найвищих професійних досягнень. Ректор університету, проректори, декани факультетів, викладачі щиро вітали дипломованих магістрів, які зі свого боку дякували наставникам за знання, що є ключем до розвитку та успіху.
Ми випускаємо чудових, гарних, перспективних молодих людей, які, впевнена, зроблять все можливе, щоб диплом, який вони сьогодні отримують, став для них дуже важливим, перспективним.
Шановні випускники, в отриманні ваших дипломів магістрів головною є ваша заслуга, ваші старання і здібності, ваше виховання і терпіння. І ми маємо сьогодні повне право гордитися вами.
Хочемо побажати вам, дорогі наші випускниці, ставити перед собою лише максимальні цілі, бути діяльними, відповідальними, успішними людьми. Робіть добрі справи.
Зріднилися настільки, що важко назвати когось викладачем чи наставником. Це дійсно ще одна матуся чи ще один наш батько, який не навчав, а пояснював і допомагав, як правильно жити у подальшому. Щира вдяка.
Щоб ви гордо, цільно і завжди несли це звання, пам'ятали, що випускник Вінницького державного педагогічного університету – це людина, яка є творчою, мудрою, розумною і яка знаходить себе у будь-якій сфері.
Цього року урочистості мали ще й благодійний характер. Факультети університету долучилися до ініціативи зі збору коштів на підтримку ЗСУ. Завдяки небайдужості студентів, викладачів та гостей вдалося зібрати близько 100 тисяч гривень. Святкові програми випусків, що проходили на кожному факультеті, супроводжувалися творчими виступами учасників художньої самодіяльності, створювали незабутні враження. Не обійшлося без традиційного підкидання конфедераток, що є символом завершення навчання та початку нового життєвого етапу.